Я, Побєда і Берлін. Ти знявся в цьому фільмі, Іван Бліндар, актор театру та кіно. І перед тим, як ми... Е, фільм ще не вийшов, на жаль. Про це теж йтиметься сьогодні. І... Тихенько. Словом, давайте подивимось трейлер і потім поговоримо.
От тут я й зрозумів, що нікуди не подінуся. Доки є музика, я порозуміюся будь з ким і зроблю, що захочу. Вообще без тормозів.
Раритет! Унікальний та чолбан.
Де ти її взяв?
Ну ти ж казала, що хочеш машину.
Яцик на море, а ти такий оп, на всіх забив, на мене забив, поїхав за цим коритом позорним.
Я маю знову в Берлін мотнутись, товар відвезти. Хочеш, на твоїй поїдемо.
Вас приветствує Люблинсько-Львівська бригада.
Та то мусор, пацани! Привезу партію товару на продаж, буду тепер бізнесменом.
Як це не займатися музикою? А де ти взагалі, Кузь?
У нас концерт через три дні, ти що, хочеш нас всіх підставити? Вставай, кажу!
Без музики, та то просто ніфіга не буде.
Show must go on!
Дивись, ну це, цей фільм, ти казав, в двадцятому році був знятий?
Здається, що ми до двадцятого дозняли, я вже не пам'ятаю.
<clears throat> Ну і вже сьогодні двадцять третій рік зараз, а чому?
То стільки подій вже сталося після того. Та, там така ситуація була, що е, ми дозняли кіно в вересні, а потім, е, якби той коронавірус, то ще таке було, уявляєш, ще такі біди були на нашій землі. І та це взагалі ужас.
Що зараз друга хвиля якась, ти кажуть, буде.
Моя баба вже там панікує, вже дзвонить, алло, руки мили. Коротше, і в вересні ми то дозняли, і в жовтні ми мали їхати в Берлін дозняти ще е, шматочок, ну, якби берлінської частини, яку ми не зняли, е, там, що було в планах. І нас не пустили, бо ну, ковід, там загострення. Там мало поїхати двадцять людей і автомобіль, але, ну, побєда. Але не поїхала. Коротше, з того всього ми поїхали аж в серпні, через дев'ять місяців, виходить, які там у вас з математикою нормально.
Тут я не знаю, там не я ж гуманітарій.
Ну, коротше, десять місяців.
Я...
<laughs> Через десять місяців поїхали в серпні, і тільки сім людей, і машину не, не дозволили. Ну, коротше, ми то якось ледве дозняли.
Слава Богу, нормально, все добре було. І е, вже через якось рік чи коли, чи, ні, в грудні вроді би мала бути прем'єра, потім щось переносилось, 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 і вже остаточна дата була поставлена на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Вже анонс був, і ми е, одинадцятого березня мали їхати до Харкова. Е, е, допрем'єрний показ мав бути, потім там ще Одеса була, е, Запоріжжя, здається. Ну, ще, коротше, було декілька місць, де мав бути допрем'єрний показ. І не було, бо почались орки йоб... Е, а, смутькаються. Йоби, бо йобана руснята.
Там мені це... Йобана русня, так і є. Е, то коли вийде, як, коли нам чекати цей фільм? Це комедія взагалі, я так розумію.
Е, це роуд-муві.
Road movie. Угу.
Роуд-муві, так. Е, так визначили жанр.
Угу.
Е, і, і, і точно не можу сказати, але можна орієнтуватися, я думаю, на початок двадцять четвертого року.
А як ти погодився на цю роль?
Там дуже довга історія була, дуже складна.
Ну, якщо можеш коротко.
Просто, ну, я коротко постараюсь, бо я знаю, що час. Е, кастинг був задовго до е, там, початку зйомок, там, за півроку, може більше. Е, Марусь, коли був цей показ? Коли був цей? За півроку десь? Мась? Ну, то, коротше, та, там дуже довга історія тягнулась, бо то був інший продакшн, інший режисер, сценаристи були інші. А вже коли взявся цей продакшн, який зняв, е, там помінялася концепція, помінявся віковий е, ігровий вік персонажа, і я якби випав з того е, якби, кастингу, якби, бо я не підходив вже по віку. Е, бо Кузьмі тут, ну, по історії йому двадцять? двадцять, здається.
двадцять три, щось там двадцять два. Угу.
Якось так він перший раз поїхав. Бо це взагалі збірка з чотирьох поїздок. Якщо брати книжку, то книга написана з чотирьох або п'яти поїздок, вибрано найкраще, і так вони записали.
Угу.
І я записав був, ну, відео на кастинг, там, ну, сказали, що не підходжу по віку, бо вже змінився вік ігровий персонажу. А мені вже на той час було двадцять сім чи двадцять вісім, і вже, а то двадцять, та.
Ого. Та й, та й, та й що?
Так, а потім якось е, перед самими зйомками там якось були, затвердили вже якогось хлопчину, вже якісь там навіть репетиції проводилися вроді би з тим хлопчиною. Потім щось там у них не зійшлися характери чи що, я не знаю. І в них знов шукають е, Кузьму.
Угу.
І потім мені вже там зателефонували були, чуть ли не в останній момент. А ні, та таки в останній. Виходить, що я в останній потяг так, знаєш, вскочив. А я ще якось там у мене тоді там е- перипетії в житті були, якісь стреси, я схуд дуже сильно.
І якось такий дуже зробився худий і чимось навіть трошки подібний <laughs> до, до Андрія. Трошки. Та й все, я якось потім прийшов на кастинг, е, ну, вже живі проби. Я побув, е, сказали, добре, туди-сюди. Потім якось ще раз було, вроді би, і попросили мене ще трохи схуднути. І я вже офігів, коротше. Ну, було дуже жорстко, бо
Це, це наскільки? Тому що ми знаємо, що є актори, які там прям такі трансформації над своїм тілом проводять, аби бути більш подібним на свій характер.
ну, я не Крістіан Бейл, не Крістіан Бейл точно, але ну, за місяць і тиждень я скинув чотирнадцять кілограм.
Так. Що ти пережив? З чим ти пожертвував? Йопт.
Чим ти пожертвував?
Аплодисменти!
Ні, ну таке, це таке.
А як цього досягнути, розкажи, будь ласка, дуже цікаво.
А, бо в мене був дуже крутий тренер і дуже крутий дієтолог.
Тобто їв ти все те саме.
Тренерка. По суті, ні, перших два тижні було дуже важко, типу, поки звикав, а далі все було класно.
Від чого треба відмовитись, щоб схуднути так?
Ну та цукор.
Від їжі. Від цукор.
Цукор. Ні, їжі багато було насправді. Їжі було багато, я їв тричі в день, м'ясо, рибка. Ну, все як звичайний раціон. Просто все було розмірено, все було в правильні години, і правильний сон, і, і спорт.
Мені, знаєш, від Кузьми дуже ти мені нагадуєш його через його патли. Ми ж знаємо, який він був патлатий, такий кучерявий. Та, тут зараз, правда, не видно.
Не знаю, ні.
А в ці двадцять двадцять три роки це він прям коротко постриг.
Він був коротко підстрижений. Так, він коротке волосся було, так.
Тому...
Ну, взагалі, дуже таке хибне враження про Кузьму дуже часто складається, бо той, який він був навіть до періоду двадцяти, скажу, двадцяти восьми років, приблизно двадцяти дев'яти, і після це абсолютно дві різні людини.
Ага, а ти... Угу.
Хто його знав до, поспілкуйтеся з ним, ну, точно це скажуть.
А ти з ним мав спілкуватися?
Ну, я, на жаль, з ним не, не був знайомий.
Не знайомий?
Ні, ні, на жаль, ні, я не встиг.
Є.
Ще встигнемо всі.
А я... Ну та, всі ми там будемо. Сьогодні тільки...
Хвилинка чорного гумору.
Про цвинтар тільки ми ось говорили з...
Ростислав.
<laughs>
Треба, треба крапельку Ростислава. Вот.
А, <clears throat> а як ти до його творчості ставишся? Ти фанат його чи, чи, чи як?
Та, я в дитинстві дуже часто його слухав. У мене е, там касети були, а вже потім, коли з'явився компухтер в хаті, Вінамп, то в плейлисті було дуже багато пісень Скрябіна. Є цікаві смішні історії, як я падав з ровера зі своїм колегою, співаючи е, е, «Танець пінгвіна».
Угу.
Тільки-тільки вийшов був кліп на території А. Е, і е, ми щось їхали на ровері, е, сміялись, співали цю пісню і впали в болото, але пісню не перестали співати. Типу.
Дивись, твоя головна роль Кузьми там була? Що він сказав? <laughs> І зрозуміло, що чим краще тобі вжитися в його роль, в його образ, тобі, відповідно, потрібно більше про нього дізнатися, про його характер, про його дитинство, там, про його життя, в принципі. Що ти для себе його, що ти відкрив в ньому? От, на жаль, зараз цієї людини немає, він залишив по собі величезний спадок. От, і хто такий Кузьма от для тебе? Що ти дізнався про нього?
Я коли мене тільки затвердили, оце подзвонили, сказали, я такий трохи, знаєш, зжався ніби всередині, бо, ну, все ж таки, типу, це є відповідальна така робота працювати над таким образом. І перше, що я зробив, це на наступний день чи через день я поїхав в Новояворівськ. Подзвонив до колеги свого, Юрка Хвостенко, такий актор. Ми <laughs> поїхав у Львів, сів з ним в машину і поїхали в Новояворівськ. Я почав ходити по місцях, де він бував, де жив. Просто сам. Ну, як в експедицію ходять зазвичай там кіношники, але я поїхав сам. А, а потім вже почав дізнаватися, вже десь спілкувався з людьми, які його знали, якісь архіви мені скидали, якісь його інтерв'ю, його записи, такі якісь штуки. Та, я багато чого дізнався, чого я би не хотів знати. Е, я багато чого дізнався, е, якби ствердив е, свого кумира дитинства. У мене цей образ ствердився і твердо ствердився. І е, що мені подобалось в ньому дуже оця трушність. Він би в вашу програму дуже класно підійшов. Та, він був справжній. Без... Е, ну ладно. Не будемо цікатися. Е, тому якби ця справжність, вона дуже багато кому нам бракує цього. І мені здається, що якби кожен там почерпнув якоїсь шматочок цієї справжності, то це б, ну, трохи було б легше зараз всім.
Ну, круто, круто. Дивись, я себе, тебе зараз процитую. Що ти кажеш про цей фільм, про що він? Це історія про пошуки себе, пошуку відповідей на питання, навіщо ти прийшов у цей світ, і що ти маєш робити. Думаю, ці питання ставлять собі багато хто, чи то я роблю, чи що я люблю. Так а що ти знайшов відповіді?
Це я казав?
Це ти казав?
<laughs> Я жартую, та це я казав. Та, це кіно про це. Е, та, знаєш, я, ми сьогодні говорили про щастя з Ростиком.
Так.
Е, знаєш, е, за останніх там два роки, що йде війна, е, та біда страшна, але е, чомусь я їй віддаю якби даність, бо е, <clears throat> і до, до повномасштабного вторгнення я не так часто задавався питанням, чи щасливий я. А, задавався, але я, ну, не міг якби твердо відповісти. А десь після чотирнадцятого почалися ці питання задаватися.
Коли, знаєш, біда приходить, то зовсім все, все міняється в житті. І, е, знаєш, з повномасштабним вторгненням все загострилось, ці питання, пропало якесь, е, може, пропало сіре, стало все або чорне, або біле. І е, коли я задаю собі зараз питання, навіть в перші тижні, коли е, почалася війна, і там всі почали волонтерством займатися дуже активно, я задав собі знову це питання, і я міг стовідсотково, не вагаючись, сказати, що так, я щаслива людина. Я щасливий, що я народився в Україні, я щасливий, що я українець, що я можу себе так назвати. І е, оцей перший місяці піднесення оцього, знаєш, коли ти передаєш тепловізор за сто з хером тисяч гривень взагалі незнайомій людині, і вона його передає, і там десь Бог зна звідки, з якоїсь, не знаю, Нідерландів везе в Чехію, з Чехії кудись там в Польщу, з Польщі тобі через кордон, і це все через десяті руки передається, і ніхто навіть гроші за тебе за то не бере. Знаєш, якби це така, я не знаю, як це назвати навіть, якісь, як мурашечки. Ми як, ми як мурашник були один великий. І е, це купляє. І мені це дуже зімпонувало. Я, якби, я міг твердо сказати, що я щасливий, я знайшов, я якби... Ну і ще одне, чому я, е, ти запитав, чи, чи я знайшов.
Є.
Так, я знайшов. Я е, задав собі це запитання, чи я щасливий, так. І ще одне, чому я щасливий. Я займаюся тим, що я люблю, від чого я кайфую.
Є так, Іван Бліндар, щаслива людина. Клас. Е, але це ще не кінець. <clears throat> Ну, зараз в Україні через, через війну російсько-українську, яка ось загострилася ще з більшою силою після двадцять четвертого лютого, кіно розвивалося в Україні, кіно українське, воно існує, воно круте, і воно розвивалося собі далі. Зараз про зйомки, я так розумію, не йдеться, тобі залишається театр. Чи я помиляюсь?
Е, ну так, дуже ситуація погіршилась з повномасштабним вторгненням, звісно. І... Але виробництво, наприклад, серіалів, воно зараз якби більш почало прогресувати. Я думаю, що це просто якийсь сегмент, який е, надолужують щось. Я не знаю, я не можу це якби зараз відповісти на це питання, типу, чому так відбувається, але так є. Зйомок та поменшало, само собою, е, хоча театр якби більш активізувався, можна сказати, бо зараз, я просто зараз розкажу на прикладі нашого театру. Наприклад, до повномасштабного вторгнення у нас міжнародних проєктів, ну, майже не було, там їх дуже було мало. Зараз в нас е, можна легко сказати про, ну, на цей сезон у нас заплановано дванадцять е, прем'єр, це великий показник, е, з них половина приблизно, я зараз точно не назву, це міжнародні проекти. Зараз ми працюємо з литовцем, перед цим ми працювали з полькою Майя Клочевська, це з Іваном Уривським ми робили виставу, київський режисер. Зараз ми працюємо з литовцем Йокубас Бразіс, один з кращих режисерів зараз на теренах Європи, <laughs> театральних режисерів. І Майя Клочевська також одна з кращих, ну, таких потужних режисерів. Потім в нас є копродукція наступна з Словенією, з Молдовою. І якби мені подобається курс нашого театру, і мені здається, що це якийсь такий більш правильний варіант. На противагу їхати туди, працювати там, робити наш продукт, він мені, я боюсь, що він там загубиться. В плані того, що в них також велика конкуренція, якби. А мені здається, що зараз дуже класний е, цей хід, коли не ми туди, а е, Європу сюди, показати, що ми якби теж дуже добре живемо, тут є щасливі люди, е, і вони готові працювати, робити крутий продукт, продукт е, не просто крутий, а е, конкурентноспроможний, і він може конкурувати з, на світовій арені, в театральній справі, так само і в кіносфері, на кіноринку. Е, ну, є тому підтвердження на кінофестивалях, коли наші фільми беруть нагороди серед величезної кількості претендентів. Так само театральна справа, і я думаю, що це крутий вектор притягувати сюди режисерів, щоб якби театральна справа розвивалася тут, на наших теренах, на теренах України. Якби це такий міст, який буде об'єднувати, якби не туди, а сюди.
А аудиторія, як ти бачиш і реакцію, і по заповненій залом?
З повномасштабним вторгненням нам повезло, в нас в театрі є підвальне приміщення, бомбосховище. Ми його зробили, бо у нас до того була зроблена там вистава «Гамлет», і це така постапокаліптична драма, рок, жах-опера, хорор-опера. І ми її там зробили, і так би підвал привели до ладу. А з повномасштабним вторгненням ми там зробили повноцінне бомбосховище, оснастили його повністю ліками, водою, там, спальниками. Ну, коротше, зробили повністю придатний для перебування, там, не знаю, тижня-два точно. І туди постійно спускалися люди, і виходить, що ми почали там грати вистави на другий або третій день повномасштабного вторгнення. Виходить, що наш театр якби і не переставав працювати навіть коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми приймали дуже багато людей, відкрили там волонтерський пункт великий. З того і почалася і моя робота як волонтера.
Ну і такий, якби у нас був такий величезний штаб. Театр був як корабель, як штаб, е, волонтерський рух. У нас був рух опору та рух допомоги. Е, наша громадська організація Франківський драмтеатр, е, я є одним засновником її, то ми, ми робили багато там якихось мистецьких подій і хотіли запустити навіть е, художнє якесь там артхаузне кіно в нас в театрі покази, але почалась війна, і ми перебазувалися, переробилися на волонтерський рух повністю і переробили театр. І коли дуже багато з'явилося в нас В П О, внутрішньо переміщених осіб, людей, які змушені були покинути свої домівки, вони прийшли до нас, і е, в нас е, якби зали були переповнені, ну, потрапити на вистави неможливо було. І це свого роду нам повезло, тому що і ми тримаємося на плаву, і якби це слугує для людей як терапією з іншого боку, бо театр несе якби таку функцію, він першочергово якби тримає всіх в здоровому глузді, можна навіть так сказати. І зараз ця кількість не зменшилась, а навпаки вона примножується, і якби є вистави, на які там нереально потрапити там місяцями, наприклад. Є, звісно, вистави, на які там менша відвідуваність, але мене тішить, що якби е, театр несе свою функцію і працює добре. Це як моя баба до мене дзвонить, що там, як там? Я кажу, бабо, вистави йдуть, глядач ходить. Все добре.
<clears throat> Твій улюблений український фільм.
Блін, їх багато. Ну, ну дивись, можна навіть почати, от є Дмитро Суховенький Собчук, <laughs> Памфір. От.
Угу.
Е, е, що я ще дивився? <laughs> Я тобі, ти мене так просто, знаєш, застав.
Всі фільми українські тобі зайшли.
Довбуша дивився?
Та, та, дуже круте кіно. Дуже класне кіно, та.
Шикарний, просто розкішний фільм.
Я ще не дивився.
Дуже.
На жаль.
От подивись, будь ласка, це найсвіжіше враження, ще є в прокаті, причому про цю місцину фактично, про класний архетип українського воїна, невмирущий.
Дуже круте кіно.
Там дуже багато закладено змістів, які, я впевнена, всі присутні тут поділяють.
Та, я теж.
Слухай, можна я в тебе попрошу щось наостанок?
Питай.
Я хотіла попросити тебе зробити нам всім невеличкий майстер-клас з того, як ти готуєш складні монологи. Ну, або будь-які, тобто перед дзеркалом, або в контакт. Ну, серйозно, ну дуже цікаво. Все-таки акторська майстерність – це майстерність, і ми інколи дивимося фільми і думаємо, та пф, це так легко, хто, хто завгодно там міг би це, наприклад, не знаю, зіграти або сказати. Ти перед дзеркалом це тренуєш, або там з кимось, з друзями, не знаю, з коханою дівчиною. Можеш нас навчити якимось уловкам, корот, не знаю, вірш якийсь улюблений, чотири рядочки.
Ні.
<laughs>
Я, я просто скажу, чого. Коли ви дивитесь на роботу художника, який пише картину, ви бачите результат. Коли ви дивитесь на хореографа, який танцює, ви бачите результат. Коли ви дивитесь на кіно, ви бачите результат.
Хай, хай мої скелети залишаться в моїх е, цих шафах.
Добре.
Ну добре, зі скелетами зрозуміло.
Ти, ти, ти ще щось, ну, дасиш йому якусь що ти, ти перешкоди в цьому житті.
Ну, ти такий щасливий, що аж бісить, да?
Перипетії.
<laughs> Хай трошечки. Ні, насправді, знаєш, приходиш на кастинг, кажуть, зіграй, як ти нервуєш, або зіграй, як ти боїшся. Я думаю, боже, для мене це одне і те саме обличчя. Як показати такі різні емоції, і, і щоб люди в це повірили, і щоб це відчули. Тому до, при, причепилась до тебе, як для, до людини.
Можна до любої професії застосувати. Журналіст, журналюй щось.
Скажи щось по-журналістськи.
Та, скажи, ану, там, ведучий, ану проведи мене кудись.
Ідем, ідем.
<laughs>
Десь так.
Да.
Ай, не смішно.
Ні, ну я просто спитала виключно на випадок, якщо є дійсно якісь уловки. Знаєш, там, от, наприклад, є сітком «Друзі», і там Джові, коли навчає людей, то він каже, мені коли треба заплакати, у мене з собою в кишені пласкогубці, я просто себе щипаю. Може, в тебе теж так?
Це тоді ця серія, коли він хотів пісяти, це просто умотно. Sorry.
Медицинський зажим?
Ні, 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 ні. Та не знаю, в кожного своє. Кожен актор працює по-своєму. Кожний дрочить сам як хоче.
А скажи, будь ласка, тобі легше грати ті ролі, які тобі ближче за духом, чи ті, які взагалі протилежні, спробувати себе якогось несподіваного іншого?
Я для себе відкрив нещодавно роль Іуди. Ніколи би не думав, що в мене щось є спільне, але щось так мені так сподобалось. Ну, типу, я не знаю. Типу, я раніше думав, що ролі ті, які схожі до, ну, на тебе. От мені з Кузьмою було класно працювати, бо е, що підмітила режисерка, і вона сказала, чому, типу, я потрапив туди, бо візуально я якби, ну, я взагалі не схожий.
Ану, розпусти волосся.
<laughs> Ну, типу, я не схожий. І е, вона каже, що, ну, типу, манера розмови якась, якісь повадки, типу, якісь там, не знаю, пластика, типу, схожість є. А от що? А, шрам на пальці, та. У нас, до речі, як виявилося, в одному тому самому місці, типу, шрам на пальці з Кузьмою, типу, я до цього, типу, не знав. Ну, ладно. Цей, ну, тут.
А що ви, а що ти ним робив?
А це я, у мене перша освіта, я регулювальник радіоапаратури та електромонтер станційного устаткування і телефонного зв'язку.
Вау. Вау.
Drop the mic. <laughs> Панч. Та, паяльник, коротше. Я плату шліфував, щоб її, якби, дорожки на неї занести, і засунув шліфувальна така штука, і мені зажувало палець і протерло, та. Така смішна історія. Подумц, та-та-та, добре.
От, от такі от спільні риси з Кузьмою, з Андрієм Скрябіним, Кузьменком, так. Ну, бачиш, несподівано буває так. Так що?
А, а є, в мене все. А в тебе все?
А в тебе?
Було.
Було. Іван Бліндар – щаслива людина.